Це доволі нелегкий шлях буде. Ну, незабаром, думаю, все у нас вийде. Типа, вот. Дело просто времени, головне, типа, мотивація і дух, і терпіння, типа, щоб було. Все незабаром воно і буде. Ну, настрій дуже сильно бойовий, бо я сам з Херсонської області, і мою територію окупували. То в мене дуже сильна мотивація. Ну і в других дуже велика мотивація, типу, освободити свої землі.
Готуємося. Ну, яким чином? Це, по-перше, злагоджена робота. По-друге, захищати і нападати – це різні речі. Там інші втрати, там інша концепція, там взагалі все інакше. Тобто захищати – це одне, наступати – це інше. Там зовсім інший рівень, по-перше, підготовки, інші навички потрібні. На початку війни ми займали більш-менш захисну позицію. Тобто наша задача була стримати ворога. Зараз це вже, ми його вже стримали, вже по всіх напрямках, он Бахмут вже півроку беруть, беруть і ніяк взяти не можуть. Зараз треба переходити вже, в контрнаступ. Потрібно відвоювати те, що в нас забрали.
Уходимо туди на вихідне жовте забираємо.